першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія в Духовно-просвітницькому центрі Черкаської єпархії відбулося особливе завершення навчального року – справжнє свято дитинства і добра. Кожен учасник відчув себе частиною великої православної родини, де цінується щирість, радість та дитячий сміх. Захід відбувся у надзвичайно теплій, дружній атмосфері серед природи, на затишній лісовій галявині. Викладачі, вихованці та їхні батьки разом брали участь у цікавих конкурсах, спортивних змаганнях, веселих вікторинах і захоплюючих квестах, насолоджуючись живим спілкуванням та спільним відпочинком на природі. Після активної частини свята всі частувалися смачною кашею та традиційними стравами, приготованими на вогнищі, солодощами та домашньою випічкою. На завершення кожна дитина отримала пам'ятний подарунок за старанність і добрі справи протягом року. Зі щасливими усмішками та гарним настроєм діти вирушили на літні канікули, аби з новими силами і натхненням повернутися до навчання восени.